Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І у мене для вас мега чудова, просто бомбезна новина. На сайті ДПС України в системі ЗІР з'явилась консультація, де податківці пишуть про те, що ФОП може використовувати аккаунт в системі Payoneer і в системі Wise для отримання своїх доходів ФОПа в іноземній валюті. Я вам зараз про це все розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку також із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі у мене дуже багато цікавої текстової інформації, тобто там є дописи і статті, яких немає тут в Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь і ще на мій телеграм-канал. До цього моменту на протязі останніх 10 років ДПС України трималася позиції, що якщо ФОП отримав оплату за свої послуги на аккаунт в системі Payoneer або в системі Wise, то це доходи не ФОПа, а фізичної особи. Навіть якщо він їх вивів на рахунок ФОП. Все одно це доходи фізичної особи і відповідно мають оподатковуватися за ставкою 19,5%, тобто 18% ПДФО, 1,5% військового збору. Така позиція була на протязі останніх, ну, напевно, 10 років у ДПС України. І буквально останній раз вони цю позицію підтвердили в травні минулого року. Ось, власне, остання стаття на сайті ДПС України минулого року, яка була, вона датована 12 травня 2023 року, в якій вони і стверджують про те, що якщо ви отримали доходи від провадження підприємницької діяльності за надані послуги на аккаунт в системі Wise, Revolut або Payoneer, це доходи не ФОПа, а доходи фізичної особи, іноземні доходи фізичної особи, які підлягають оподаткуванню, власне, як доходи фізичної особи, тобто 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Аналогічна по змісту консультація була розміщена і в системі ЗІР. Але на сьогоднішній день ця стара консультація в системі ЗІР, вона переведена в статус нечинної. Написано, що вона діє до 11.01.2024 року. І тепер в системі ЗІР наявні дві нові консультації. Отже, знаходимо систему ЗІР в пошуковику, натискаємо, переходимо на неї. І відразу от в пошуку пишемо Payoneer і натискаємо «Знайти».
І от наші дві консультації, які так довго чекали, на які так довго сподівалися всі підприємці. Одна із них для загальної системи оподаткування, інша для єдиного податку. Давайте я відкрию ту, що для єдиного податку. Чи включаються до доходу ФОП платника єдиного податку кошти, отримані від нерезидентів за зовнішньоекономічними контрактами на рахунок, відкритий в системах Payoneer та Wise? Ну, тут є коротка відповідь, можемо тільки її прочитати, або можемо прочитати все, що написала податкова в обґрунтування своєї думки, догортати, власне, до умовно повної відповіді, яка аналогічна короткій відповіді. І от тут те, чого ми так довго чекали, як я вже сказав, те, на що ми так довго сподівалися. Якщо кошти, отримані від здійснення зовнішньоекономічної діяльності, зараховані на рахунок відкритих в системах Payoneer і Wise, та в подальшому перераховуються на рахунки, відкриті у банківських установах в Україні для здійснення підприємницької діяльності, то такі кошти включаються до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку, та оподатковуються в порядку, визначеною главою 1 «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності» розділу 14 ПКУ. Ну і далі податкова ще пише про те, що якщо зазначені кошти залишаються на кінець звітного податкового періоду на рахунках, відкритих в системі Payoneer, тобто не перераховуються на рахунки ФОП в Україні, або якщо ви ці кошти перерахували на рахунки фізичної особи, а не на рахунок ФОП, то такі кошти оподатковуються за правилами, встановленими для платників податків фізичних осіб. Отже, відповідно до цієї консультації, якщо ви отримали кошти за ваші послуги на рахунок, відкритий в системі Payoneer або в системі Wise, вам необхідно їх перерахувати, ці доходи, на ваш рахунок ФОП в українському банку, і тоді ці кошти будуть доходами ФОП. Ви зможете відобразити їх в декларації по єдиному податку і сплатити з них 5% єдиного податку. Єдиною умовою, про яку йде мова в консультації, це те, що ці кошти мають бути перераховані до закінчення звітного податкового періоду. На рахунок ФОП Українському банку їх необхідно перерахувати до закінчення звітного податкового періоду. Важко сказати, який саме звітний податковий період мали на увазі податківці. Разом з тим, у нас для ФОП платників єдиного податку третьої групи звітним податковим періодом є квартал. Отже, як на мій погляд, це можна розглядати так, що кошти, які надійшли на рахунок в системі Payoneer або Wise, необхідно перерахувати на рахунок ФОП в українському банку не пізніше до закінчення кварталу, в якому вони надійшли.
Умовно кажучи, якщо ми отримували кошти на рахунок в Payoneer чи Wise в лютому та березні, нам необхідно, щоб вони опинилися на нашому рахунку ФОПа в Українському банку не пізніше 31 березня. Тоді можна зробити висновок, що в такому випадку з боку податківців не буде до вас ніяких питань і претензій. Разом з тим, якщо у вас є можливість, я б все ж таки радив би перераховувати кошти із системи Payoneer чи з системи Wise на рахунок ФОП в Українському банку в день надходження цих коштів або там наступного дня. Виключенням з цього може бути тільки якщо ви отримуєте в аккаунті Payoneer якісь дрібні суми і потім їх накопичуєте. Тоді, ну, логічно, що до закінчення кварталу ви їх маєте вивести на рахунок ФОП. Якщо ж вам заходять якісь значні суми, сьогодні сума зайшла на рахунок в аккаунті Payoneer чи на рахунок в аккаунті Wise, перерахуйте їх відразу на рахунок в Український банк, на рахунок ФОП в Українському банку. В такому випадку, ну, вже точно у податкової не буде до вас питань і претензій, як я кажу. І це, власне, спростить ще і питання визначення перерахунку цієї суми доходів в гривні. Тому що, ну, виникає питання, на яку ж дату визначати суму доходів, перераховувати в гривні по курсу НБУ, на дату надходження на аккаунт Payoneer Wise чи на дату виводу на рахунок в Українському банку. Також виникає купа інших питань. Про ці питання ми зараз поговоримо. А перед цим, власне, я вам хочу показати, яким чином вдалося отримати податкову консультацію, цю податкову консультацію в системі ЗІР. Справа в тому, що 28 грудня був круглий стіл, відбувався круглий стіл за участі Данила Гетьманцева і співробітників ДПС України. Я приймав участь у цьому круглому столі, і одне із питань, яке підняли на цьому круглому столі, було, власне, питання отримання доходів ФОПами на рахунки в системі Payoneer і в системі Wise. В мене є коротеньке відео, це 5 хвилин, саме відеозапис розгляду цього питання. Якщо вам цікаво, рекомендую подивитися, як це відбувалось. Якщо не цікаво, ну тоді прогортайте далі і буду далі розповідати про власне використання аккаунтів в системі Payoneer і Wise, що далі з цим робити, як перераховувати доходи і таке інше.
А підкажіть, будь ласка, ще стосовно Payoneer платіжної системи. Наразі надходження через цю систему, надходження коштів не вважається доходом для ФОП, тільки як громадян України. Чи не планується якось змінити і внести вивід через платіжну систему Payoneer, щоб це вважалось доходом саме для підприємців, там, частіше всього це підприємці третьої групи 5%? Є роз'яснення в ЗІР стосовно цього питання, і там є підпункт, що дане питання на розгляді НБУ. І все. Можливо, є якісь... Просто цією системою користуються досить багато, ну, підприємців, і вони от, як хтось на власний розсуд виводить і оподатковує 5%, хтось взагалі не показує це, ну, як воно є. Ну, а по факту, по роз'ясненням податкової, вони мають ПДФО військовим збором.
Можна, да, сказати?
Да.
На спрощеній системі оподаткування у нас є обмеження в обсягу доходу. Для того, щоб нам його відслідковувати, у нас є інформація по рахункам, яку ми можемо отримати. Так? Ось, якщо ці кошти, які за зовнішніми економічними договорами отримуються фізичними особами-підприємцями на рахунки, відкриті в іноземному банку як на фізичну особу, тому що він там не є фізичною особою підприємцем, а як на фізичну особу, то ми не можемо їх рахувати як отримання доходу від господарської діяльності підприємців. Тобто для того, щоб вони зарахувалися сюди в обсяг доходу фізичної особи підприємця платника єдиного податку, він повинен їх завести сюди в Україну, перевести по курсу Національного банку і врахувати всі дохід. Якщо він залишає їх там, на рахунку відкритого як фізичної особи, то це буде вважатися його іноземним доходом відповідним оподаткуванням по пункту 170.11 4 розділу Податкового кодексу України.
Можна я по цьому питанню трошечки доповню? На сьогоднішній день використання системи Payoneer – це є об'єктивна реальність, пов'язана із здійсненням діяльності IT-ФОПів. Тому що якщо IT-ФОП надає послуги іноземному якомусь замовнику, іноземному клієнту, і вартість цієї послуги невелика, іноземний клієнт не буде платити її свіфтом на рахунок цього ФОПа. Тому використовується аккаунт в системі Payoneer, де ФОП акумулює кошти, умовно кажучи, йому там платять по 20, по 30, 50, по 100 доларів на цей аккаунт іноземні замовники. Далі ці кошти виводяться на рахунок ФОП в Україні. Тобто він їх виводить на рахунок ФОП в Україні.
Чи є в такому випадку це доходом ФОП? Тому що на сьогоднішній день є тільки одна позиція, що якщо ти отримав кошти на аккаунт в іноземній платіжній системі, зокрема Payoneer, це доходи фізособи. Але це нюанс діяльності абсолютно всіх IT-ФОПів в Україні. Абсолютно всі IT-ФОПи в Україні використовують Payoneer для отримання оплат від своїх іноземних замовників, як фізичних осіб, які знаходяться за кордоном, так і юридичних осіб, які знаходяться за кордоном, так і від фріланс-бірж, де вони теж зареєстровані, через які вони отримують замовлення. Тобто в багатьох випадках іншого способу отримати оплату просто не існує.
Ну, я вам ще раз тут повторюся, так тільки що сказала, що якщо ці кошти заводяться в Україну, то це будуть коштами вважатися доходом фізичної особи підприємця. Якщо вони залишаються там, то ми не маємо ніякого доступу до даних рахунків взагалі. Якщо вам відомо, то відповідно до положень кодексу наші фінансові установи повідомляють нам про відкриття банківських рахунків самозайнятих осіб. Про ці рахунки ми не маємо ніякого доступу, ніякої інформації взагалі. Тому, якщо кошти фізична особа підприємець заводить сюди в Україну на свій банківський рахунок, ми дійсно їх включаємо до доходу фізичної особи підприємця, платника єдиного податку, і тут немає ніяких проблем.
Супер, супер. Але було б добре, якби, ну, відповідна консультація була в ЗІРові. Дуже прошу, тому що
Я вам скажу, ми давали такі індивідуальні податкові консультації, вони у нас хтось є.
ні,
Ну, звісно,
В ЗІРі справа в тому, в ЗІРі немає, і тому і стає питання.
добре, в ЗІРі
в ЗІРі нема.
Так.
подивимося, якщо немає, то надамо таку позицію і інформаційно-довідковому департаменту розмістимо в ЗІРі.
Дуже, дуже буду вдячний, тому що, ну, це і Payoneer, це і Wise, це Revolut, які використовуються ФОПами для отримання доходів від іноземних замовників в якості проміжної ланки перед тим, як вивести ці кошти на рахунок ФОПа в Україні. Якщо він не вивів, нема питань, хай це буде доходи фізособи. Але якщо він їх вивів на рахунок ФОПа в Україні, ну чого ми будемо вважати це доходами фізособи?
Добре.
Дякую. От, власне, так все відбувалося на круглому столі, і так таки вдалося отримати публічну позицію податківців ДПС, публічну позицію ДПС України у вигляді консультації в системі ЗІР. Разом з тим, я хотів би зазначити, що консультація в системі ЗІР – це супер, це добре. Однак, з точки зору податкового кодексу, вона не має юридичної сили.
Тобто, звісно, що якщо будуть якісь питання, ми можемо на неї посилатися, однак сама по собі вона юридичної сили не має. Тому, власне, я б радив би вам скористатися нагодою, скористатися тим, що в системі ЗІР є така консультація, і, опираючись на неї, відштовхуючись від неї, отримати з ДПС України індивідуальну податкову консультацію, отримати з ДПС України ІПК, і саме для вас, для вашого ФОПа, і тоді така ІПК, надана ДПС України, буде вас захищати в майбутньому від будь-яких претензій податківців, місцевих податківців, якщо вони у них з'являться. Тому що сьогодні консультація в системі ЗІР є, завтра вона може отримати статус нечинної, і, власне, на цьому все. А якщо ви отримаєте ІПК, то ІПК це буде діяти для вашого ФОПа аж поки або не зміниться законодавство, або поки її не скасують, не відкличуть цю ІПК ДПС України. Чесно кажучи, випадків відкликання ІПК я майже не знаю. Отже, виходячи з цього, я і рекомендую, що опираючись на цю консультацію в системі ЗІР, обов'язково направте запит про надання вам індивідуальної податкової консультації, про надання вашому ФОПу ІПК, і щоб ДПС України в цій ІПК ще раз підтвердила саме для вашого ФОПа, що ви можете користуватися рахунками в системі Payoneer і Wise для отримання оплати, і це є доходами ФОП, якщо ви виводите ці кошти на свій рахунок ФОП в українському банку. Якщо у вас є питання по тому, як цю ІПК скласти, або якщо вам потрібна допомога в підготовці цього запиту про надання ІПК, ви можете завжди звернутися до мене. Мої контакти є під цим відео, і, власне, в мене є послуги по підготовці запитів про надання індивідуальної податкової консультації. Так що, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Ну, а тепер, власне, про те, яку суму включати в доходи ФОПа і по якому курсу її перераховувати в гривну. Як взагалі робиться перерахунок доходів, отриманих в валюті, в гривну, я розповідав в окремому відео. Посилання на нього є під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Я не буду повторюватися, як це робиться і де взяти курс, по якому перераховуються доходи. Ви це можете подивитися в цьому відео. Я лише хочу зараз торкнутися головного питання: на яку дату, власне, брати курс іноземної валюти? На дату надходження в систему Payoneer чи на дату надходження на рахунок ФОПа? Ну, власне, так як це звучить в податковому кодексі, то це має бути, напевно, має бути дата надходження валюти на рахунок ФОП в українському банку.
Тому що, ну, власне, українське законодавство, податковий кодекс, він не передбачає надходження валюти на рахунки в акаунтах якихось там чи в якихось платіжних системах. Тому логічно брати, власне, курс на дату надходження коштів на рахунок в українському банку. А разом з тим, податківці можуть виходити з іншої позиції. Податківці можуть дивитися, на яку дату курс був більшим. Умовно кажучи, якщо на момент надходження коштів на рахунок в системі Payoneer курс був 38, а на момент виводу їх на рахунок в український банк він став 37, вони можуть наполягати на тому, що ці кошти мають бути перераховані в гривну по більшому курсу, по тому, який був на момент надходження в системі Payoneer. Власне, от через цю невизначеність я і рекомендую за можливості переказувати кошти із рахунка в системі Payoneer чи в системі Wise на рахунок ФОПа в день надходження цих коштів. Тобто хай там надійшли кошти 5 лютого на рахунок в системі Payoneer, і ви відразу берете і 5 лютого робите переказ цих коштів на рахунок в українському банку, на рахунок ФОПа в українському банку. Тоді точно-точно питань, по якому курсу перераховувати, не буде, тому що, ну, це буде один і той самий курс на один і той же самий день. Якщо це чомусь неможливо, ну тоді, напевно, все ж таки рахувати по курсу на день надходження цих коштів на рахунок в українському банку. Знову ж таки, при бажанні, як ви все одно, я рекомендую, оскільки я все одно рекомендую направляти запит про надання індивідуальної податкової консультації, одним із питань в цьому запиті також може бути і це питання, на яку дату здійснювати перерахунок коштів. Якщо ви будете направляти запит про надання вам ІПК, окрім, власне, питання щодо можливості використання Payoneer і Wise для отримання доходів ФОПа, можна поставити ще й друге запитання про цю дату, на яку дату здійснювати перерахунок. Тому що, як я вже сказав, це питання не врегульоване. Ну і ще одне питання, а яку ж суму включати в доходи ФОПа? Тому що Payoneer утримує комісію, банк може утримати комісію. І тут насправді питання однозначне. Умовно кажучи, якщо ви переказали із рахунка в системі Payoneer, переказали на свій рахунок ФОПа в українському банку $100, а вам зайшло тільки 95, то в доход ФОПа необхідно включати 100 доларів, а не 95. Цієї позиції податкова трималася багато років. Вона завжди казала про те, що комісії – це витрати ФОПа, а платники єдиного податку ніяких витрат не мають і обліку витрат не ведуть. Тому, власне, тут, на мій погляд, однозначно, якщо вам на рахунок в системі Payoneer зайшла там 1000 доларів, ви цю 1000 доларів переказали на рахунок в українському банку, а в український банк прийшла не 1000, а тільки там 990 чи 980 доларів, то в доход ФОПа ми включаємо всю суму, тобто 1000 доларів, яку ми отримали на рахунок в системі Payoneer, а потім переказали на рахунок в українському банку. Ну і, власне, ще хочу зазначити один момент, акцентувати увагу на одному моменті. Це те, про що йде мова, тобто використання рахунків в системі Payoneer чи Wise для отримання доходів, це все на сьогоднішній день стосується отримання оплати за послуги, не за товари, а за послуги. Тобто, якщо ви надаєте послуги іноземним вашим замовникам, іноземним клієнтам, іноземним контрагентам, для вас все це працює. Ви можете згідно цієї консультації отримувати кошти на рахунок в системі Payoneer чи Wise, потім виводити на рахунок ФОПа, і це будуть доходи ФОПа. Єдине, що, як я вже сказав, краще отримати ще і ПК з цього питання. Але якщо ви продаєте товари за кордон, то ця консультація для вас, ну, скажімо так, ну, трошечки це не ваша консультація. Тому що із продажем товарів там інші моменти, там інші моменти працюють і не зовсім можна використовувати Payoneer для товарного бізнесу. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментах під цим відео, я на них обов'язково відповім. Також ви можете завжди написати мені на електронну пошту, Viber або Telegram. Мої контакти є під цим відео. Ну і якщо вам буде потрібна якась допомога, теж обов'язково звертайтеся. У мене є платні послуги, тож пишіть Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Ну а я з вами на цьому прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.